Громадяни, всім привіт! Дуже мало часу нам Blast і Valve виділили на пікеми. Між першою і другою стадією мейджора у нас всього лише 16 годин. І тому максимально оперативно маємо з вами зробити свій вибір. Я тут, щоб допомогти вам визначитися. Нон-стоп тут для того, щоб допомогти моєму мозку працювати посеред ночі. До речі, якщо пропустили огляди перших двох ігрових днів першої стадії, то раджу зайти подивитися у мене на каналі. Я старався, робив і буду продовжувати робити подібне з стейджу другого. Ну, як мінімум, там, де будуть якісь цікаві матчі для української аудиторії. Залітаємо в пікем від Петрика. Максимально вдячний вам за те, що ми вже більше ніж 350 тисяч гривень зібрали продажем квитків. Я сподіваюся, що ми, може, до 400 дійдемо, це буде круто. Нічого не заважає вам досі купувати квитки. Вони все так само коштують 100 гривень, все так само вам дають доступ до лотереї. Ну і плюс можете поставити на другий етап, потім на третій, потім на плей-офф. Якщо зробите геніальні піки, то в принципі ще можете навіть в призи зайти. З результатами першого етапу у нас тут є лише 4 пікема з більш ніж 3000, які набрали 10 очок. 10 очок з 11 можливих, це значить, що там якась одна помилка була от саме в цих 4 пікемах. Ну, це в будь-якому випадку круті пікеми, але сам факт того, що не було жодного ідеального, говорить про те, що шанси є навіть з другого етапу залетіти і зайти реально в призи. Той пікем, який я ставив для вас на Ютубі, ну, вийшов, відверто кажу, дуже невдалим. Ми вгадали Heroic на 3-0, ми вгадали B8 і ББ, які проходять далі. От, але моя віра в американський, австралійський КС, коротше кажучи, мене дуже сильно підвела. Тому тут у мене нічого не вийшло, але на стрімі у себе за декілька годин до старту мейджора я проставляв ще 9 варіантів своїх пікемів, і один з них прям дуже круто зайшов. Ось тут я проставив Heroic на 3-0 і Флюкса на 0-3. Ну, Флюкса були другим таким кандидатом, найочевиднішим. І ще й тут 4 такі команди у мене зайшло просто на прохід. Могло би бути насправді ще й краще, але щось Станіслав підвів, Імперіал підвели, і Complexity взагалі зіграли провальний мейджор. Тут я міг би реально дуже багато набрати, але ну не в тих повірив. Зараз тоді будемо от на цьому, на сьомому пікемі, там де у мене найбільше очок, ставити на цьому етапі. Що я з максимальною відповідальністю ставлюся тут до прогнозу на Ютубі. Будемо сподіватися, цього разу вийде краще. Отже, яка з цих команд закінчить Stage 2 без поразок? Тут, в принципі, є, мабуть, один основний фаворит, який, мені здається, буде пікнутий в, не знаю, в 70% пікемів, це Falcons. І перший матч вони грають, до речі, проти B8. B8 дуже-дуже заряжені на цьому мажорі, дуже класно себе проявили. Але мені здається, що все ж таки проти Falcons, ну, їм буде важко. І тому вся надія тут на джетлаг, на те, що вони там не прокинуться, на Best of 1, на от всі ці історії, так?
Ну, звичайно, B8 можуть зробити сенсацію, але мені здається, от саме ось цей матч, він для Falcons буде найскладнішим на цьому івенті. Тому що якщо вони подолають B8, далі вони отримують якусь команду, яка сенсаційно виграє Best of 1, тому що Falcons перший посів. І по симулятору, я, наприклад, якщо робити, так, що, от, наприклад, вони виграють, далі виграють там всі фаворити, і, наприклад, виграє Неміга у Pain, то Falcons отримають собі Немігу, розумієте? Або, наприклад, з тих команд, які зі стейджа 2 вийдуть, ну, наприклад, виграє Тайлу у Мейті, то тоді Falcons отримають Тайлу. І в другому етапі, який грається в цей же день, ну, це буде супер легка прогулянка, ну, хто би не попався з цих команд, розумієте? Тобто тут немає нікого, хто обіграє Falcons. І тому у них, скоріш за все, буде 2-0, і в другий ігровий день їм треба буде виграти просто одне Best of 3. Тому Falcons тут очевидний вибір, і якщо вони програють бейтам, ну, значить, анлуко, і будемо радіти. Тут, в принципі, навіть нема над чим думати. А от 0-3 це вже цікаво, тому що тут у нас є вибір. Шукати якусь сенсацію, намагатися спрогнозувати щось типу, наприклад, 0-3 від FaZe. Я, ну, серйозно вам кажу, що такий сценарій можливий, і такий сценарій, більше того, був на попередніх мажорах. І перший суперник FaZe — це Heroic, який, мабуть, найсильніша команда, найдосвідченіша і найпотужніша з усіх, що могли попастися зі стейджа 2. В Best of 1 FaZe, які мають снайпера, що, ну, там майже не грав в КС тривалий час. Рейна, який був на народженні дитини, буткемп, який вони там провели, звичайно, їм, я думаю, допоміг, але все одно, ну, Heroic їх навіть обігрували не так давно, хоч і зі стендином, так? Тому тут, ну, типу, це можливо, так? І там далі вже хто знає, що як піде. Звичайно, я не буду ставити FaZe на 0-3, я вам так скажу, але я просто вас попереджу, що це дуже можливо. І я один зі своїх 10 пікемів точно зроблю з FaZe 0-3. Але не цей. Тут все ж таки ми маємо пікнути когось більш очікуваного. І на 0-3, як на мене, тут у нас Legacy, Lynn Vision, Tyloo, ну і, можливо, Mighty, можливо, Pain, до речі. Це от якраз от пул команд, які плюс-мінус в одному рівні грають, на одному рівні. Між собою там у них можуть бути абсолютно різні матчі, але, ну, тут, чесно, це вгадати надзвичайно складно. Надзвичайно складно. Найпопулярніші, мені здається, тут будуть Legacy і Lynn Vision. Тайлу мені сподобалися, вони прямо останній матч у FlyQuest дуже впевнено, вони виграли. І Pain, мені здається, в якій би поганій формі вони не були, а ви просто подивіться, що з Pain відбувається на останніх чемпіонатах. Там MIBR, ODDIK, Astralis програли. Так, обіграли тільки якусь там маловідому команду, в Астані вилетіли. На Blast Rivals зіграли, вилетіли. В Мельбурні зіграли, вилетіли. Ну, тобто вони взагалі майже нікого не обігрують. І це не може не вплинути на моральну складову цієї команди, але просто тут настільки вже, ну, класно зарекомендували себе гравці, що, ну, я думаю, когось, ну, з оцієї п'ятірки, кого я назвав, ну, вони точно обіграють, так? Можливо, не Мейті, можливо, не Тайлу, але все ж таки, якщо вони попадуться на Lynn Vision чи Legacy, то їх, я думаю, вони пройдуть. Складний вибір. Зроблю я його, мабуть, на команду Legacy. Мабуть, вони вже все, що треба було на мажорі, для себе зробили, довели, що вони не просто так сюди потрапили. І, скоріш за все, їх тут просто винесуть. Перший їхній суперник — це MIBR. <laughs> Ну, тут вони можуть поборотися насправді. Але, ну, MIBR зараз прям в хорошій конкретній формі, тому, мабуть, все ж таки Legacy буде тут правильним вибором. Ну і далі 7 команд, які пройдуть в Stage 3. Плюс-мінус ми вже зрозуміли рівень команд, які були в Stage 1, так, тобто Heroic на голову сильніше всіх. OG в дуже хорошій індивідуальній формі і розвалюють прям, прям потужно, прям сильно. B8, ну, на тонесенького буде, але вони сильніші за ББ, за Немігу, сильніші за OG, сильніші за Тайлу, за Lynn Vision, звичайно. Я думаю, вони розберуться з ВП. 3D Max — це вже такий дуже складний суперник, але я думаю, B8 можуть обігрувати і Фурію, і Мейті, і MIBR, і Pain. Тому на фоні всіх інших, ну, мені здається, B8 тут виглядають досить непогано. Ну, FaZe теж треба пікати на прохід, наскільки б небезпечним не був їхній шлях. Якщо вони затримуються довго і не вилетять 0-3, то я думаю, там вони вже розкочегаряться і будуть впевненіше себе почувати. MIBR хороший вибір, як на мене. Останні їхні турніри показують їхню шалену форму. Вони дійшли до чвертьфіналу в Астані, де програли Фурії, там обіграли ВП, обіграли Pain, обіграли G2, а це безпосередньо два їхніх суперника на цій стадії. Також до цього вони грали в Мельбурні, тут теж непогано себе проявили, напрягли Наві, обіграли СО. Коротше кажучи, ну, якщо ігнорувати ось цю ESL Pro Лігу, де вони вилетіли, але все одно вони тут поборолися з хорошими командами, то, ну, виходить, що вони в непоганій формі. Перший суперник у них теж наче комфортний, тож, ну, MIBR звучить як хороша команда для того, щоб пройти далі. Ну, блін, росіяни, хтось з них точно проповзе далі. Тут, ну, хоч не хочеш, ну, хтось точно має. Ну, серед усіх цих команд, мабуть, ВП, ну, я не знаю, ну вони. Та, коротше, пішли вони в дупу, я навіть не хочу їх ставити в свій pick'em. Я краще повірив в 3D Max, теж хороша, потужна команда, яка може сильно себе проявити. І повірю просто в Фурію, і все. Це як мінімум команди, які на ходу, і команди, які щось показують останнім часом. ВП, ну, звичайно, там сильні гравці, але не сказати, що вони там суперстабільна команда, від якої треба очікувати перемог. От, всі інші, Тайлу, Lynn Vision, Неміга, Мейті. Ну, відверто і Пейн теж відверто слабші за тих, кого я пікнув. Тому вони, звичайно, можуть якось проповзти. Має просто швейцарочка їм якось звести їх між собою, і тоді це можливо. Все. Пікем я свій зберіг, вибір свій фіксую. Чесно вам скажу, я пікем всередині КСу забув навіть проставити на першому етапі. Вибачаюсь за це, виправляюся, зараз будемо робити і грі теж. Тут механіка трошки складніша і взагалі інша, тому що тут треба, на відміну від мого пікема, вгадати чітко команди, які пройдуть 3-0, і вгадати чітко, які пройдуть 3-1, 3-2. На 3-0 ставимо, звичайно, Falcons. FaZe, якщо і ставимо, то тільки на 3-1, 3-2. Ну, не пройдуть вони 3-0, у них перший суперник Heroic. Heroic хороший кандидат на 3-0, насправді. Вони прям дуже заряджено грають. Тому я їх сюди поставлю. Хоч це і теж ризиковано. Ні, ну це ризиковано, блін, вони грають проти FaZe. Я думаю, краще все ж таки тут, бо вони можуть реально програти FaZe там перший матч Best of 1. А далі вони розберуться. Вони дуже, дуже серйозно заряджені. B8, ну, не можуть вони пройти 3-0, коли у них Falcons перший суперник. Якщо вони пройдуть, будуть тільки щасливі, якщо буде саме 3-0 у B8. Але долати вони цю стадію, я думаю, можуть абсолютно точно, їм це під силу. Ну, якщо пікати по моїй логіці, яка була в моєму пікемі, то мають бути ось ці команди, так? А кого на 3-0 тоді? Ось це хороше питання. <laughs> Я 3D Max не поставив, так? Ну, нехай будуть вони тут на 3-0. Перший матч у них проти ББ, це небезпечно, але далі нехай будуть. На 3-1, мені здається, ось ці команди куди більш надійні будуть. А тут на 3-0, ну це такий ризикований буде вибір, нехай все одно буде. Ну і на 0-3 я вже додавав сюди команду Legacy, так? Ну і між Lynn Vision і TyLoo, чесно, обирати якось не хочеться, тому я поставлю сюди Pain. От мені здається, що є шанс, що Pain просто на full дизморалі приїдуть на цей мажор і виступлять на ньому галімо. А китайці, ну, звичайно, можуть теж розглядатися сюди, і Lynn Vision, і TyLoo. Ну, захочете, когось з них поставте. В індивідуальних матчах між ними, типа Lynn Vision зазвичай TyLoo обіграють, але хто знає, як буде на цьому мажорі. На цьому мажорі TyLoo, мені здається, позарядженіше виглядають трохи. Ну, такий мій вибір. Не вірю в бразильський КС, вірю в європейський, зберігаю. Ну, єдине, що зберігаю їх без активованої перепустки. <laughs> Нехай буде ось так. Дякую вам дуже за увагу. Завтра зранку можете очікувати від мене на цьому каналі щоденничок по першому ігровому дню другого етапу мейджора. Подивимося, як себе покаже Simple, як себе покажуть бейти. Багато цікавих матчів буде завтра. Ставте вподобайку на це відео, щоб його побачило якомога більше людей. В коментарях можете поділитися своєю думкою, кого я недооцінив чи переоцінив на цій стадії мейджора. Також приходьте грати в клуб Мрія на Фейситі, там у нас шалені призи. Якщо у вас під час мейджору прокидається бажання пограти в КС, то от клуб Мрія — це найкраще місце для цього. Класні призи, античіт, українська ком'юніті, коротше, там все є те, що треба для якісної гри. Радий був з вами почутися. До нових зустрічей, любіть Counter-Strike.